О. Так, буде заебись. Такс. Такс. Такс, такс, такс. Здорово. Здорово, здорово, здорово. Зараз я на другому телефоні відкрию стрімчанський. Щоб воно. О. Так, так буде краще. Так буде краще. Набагато і зручніше мені. Де звук? Звук є, просто там затримка певна є для того, щоб о, мені зручніше було. От, тому зараз там звук дійде. Ну, повинен дійти. Ой, бля, заебись. Моршинська, Моршинська, Моршинська. А, коротше, скоріш за все, скоріш за все, я скоро додам ще один приз, коли на банці буде сто тисяч. Тобто, поки що я не знаю, що то буде, тому що в мене стоїть вибір між двома факторами. Це перше. Я зараз навіть покажу. Наприклад, між AirPods другими.
Ноутбуки, планшети, показати всі. Ой, блядь, навушники. А, так, ні-ні-ні-ні-ні, мені потрібні порошки, а тут порошок нема, да? Тут, ну, бля, окей, пускай буде оці. Між прошками. Другими, получається, да? Воно ж другі, да, це другі. Чи треті, блядь. А, Провіч кейс ю ес бі сі. Ну, коротше, між такими прошками та мікрофоном. Ну, мікрофон та навушники, коротше, щось таке. Хаторовський то хуйня. Напевно, HyperX. HyperX. Натура, показати всі. Та-та-та-та-та-та-тан-тан-тан. Або отакий, або, коротше, навушники. Тобто, у мене стоїть зараз вибір. Але я гадаю, я гадаю, що, напевно, воно буде краще купити навушники, тому що вони будуть на більш широку аудиторію. Ну, типу, бля, у мене зараз основний, так скажемо, основна маса грошей йде саме з того. З Інстаграму, Тіктоку, Фейсбуку. І там люди більш зацікавлені, напевно, саме в таких речах, як наушники на телефон, ніж в мікрофоні. Тому, в принципі, я гадаю, що купити, наприклад, AirPods. Бля, зараз я друге вікно закрию. AirPods прошки. То можна знайти їх, думаю, пам-пам-пам, ну ябко то заєбумба така хуйня. Яблука також. Блять, є нормальні магазини, окрім Брейна? Чи нема? Та ну то вообще ноунейм якийсь.
Тан-тан-тан. Єстар теж хуйня. Так. Ну, можна подивитися просто по тому. Що за хуйня? Яка, блядь, підозріла активність? Що йобнуті нахуй? М, так. В принципі, якщо по ціні відсортувати. Чо, блядь, що за хуйня? Які двадцять тисяч, що йобнуті? Там мишка. М, ну хуй знає. Тут треба дивитися, я просто ж кажу, що в мене основна зараз аудиторія, оця от, котра донатить, це саме люди звичайні. Ну, блядь, як сказати звичайні. Тобто вони м, не зацікавлені в тому, що пов'язано з компами, з іграми і тому подібне. От, тому, в принципі, якщо там, наприклад, додати теж, ну, той самий набор із миша, клавіатура там і навушники. Тобто можна зараз а, подивитися миша, мишки. А, наприклад, большие вертикальні геймерські, класичні, оригінальні, портативні, бездротові. Підключення. Так, що у нас тут із нормального є? Це у нас в будь-якому разі Asus. Хаторовські мишки. Логітековські мишки. M S I. Ёб твою мать, що тут за назви? Ладно, окей, показати. А, так, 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 так. Logitech. А, коротше, можна ціну одразу поставити від тисячі п'ятисот. Тому що, щоб всяку хуйню просто м-м, скинути мишка, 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 мишка. Єбать, ні, ну то занадто, напевно, блядь, буде. То буде занадто. О! Така от залупа мені подобається, якщо чесно. Це от я в обране додам. Одразу. І, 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 і. Оця от теж добра така миша, я гадаю.
А, блядь, чорної нема в наявності, хуйово. Також і цю додам. Ой, блядь. О, все, блядь, мінус сайт, нахуй. Ладно, ну, миші ми подивилися в будь-якому разі. Я там дві додав собі одразу. А, можна навушники якісь, да? Блять, куди я тикнув? Какой нахуй Philips? Блять. А, навушники. Тут, о, значить, для комп'ютера. Блять, куди воно ділося? А, бездротові. М, окей. Показати. М, блять, де тут для комп'ютера були? Студійні геймерські. О. Показати. Так, а є тут щось, коротше, за більш адекватну ціну і... Ніхуя себе, блядь. З фейс-кланом. Ніхуйово, так скажемо. SteelSeries, HyperX, Razer. Ммм, блядь. Складне, складне питаннячко, та йобаний в рот. Блядь, якісь вообще ноунейми за йобнуту ціну. Чебельки. Бля, ну коротше вони такі. В ціні нормально будуть. Так розумію. Хоча мені оці от сподобалися від а, того, як воно називається. Скажи, я тобі скажу. HyperX. Що це у нас тут таке? Ну да, нормальні вони такі. І тоді можна мікрофон ще подивитися. Мікрофон. Блять, мікрофон. А, па-па-па-пам, пам. Фон. Мікрофони. А, блядь, треба ще подивитися, що у мене там по глядачам, тому що я так розумію, що знову ж таки один Роман сидить. Ну да. Один глядач, та й похуй, в принципі.
Нічого такого не той. Окей, так, мікрофони. А, особисто я б хотів HyperX, Razer. Або, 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 що тут у нас ще є таке? Logitech, Grandstream, вони нормальні з точки зору функціоналу та якості. І... Та і все, в принципі. Давай показуй нам, що тут у нас є. Так, HyperX, HyperX. Ну, якщо брати щось із не такого дорогого, о, як у мене доокастовський, він прикольний, в принципі, да? А, так. І того воно в нас вилазить усе, якщо так брати. О, так, це у нас сім плюс п'ять, дванадцять тисяч, грубо кажучи. Ну, в принципі, це як одні навушники від того, е, від Apple. Бля, ну непогана, кстати, ідея. Я собі ще три ді принтер підбирав. Так, це можна видалити. В принципі, то непогана ідея така, Романе. І залучення людей буде більше просто через те, що призів буде більше, наприклад. Да? Ну да. Просто знову ж таки, якщо я зараз витрачу кошти і воно ніхуя не принесе, то, блядь, буде бобо нахуй. У Олега буде бомбаніні, блядь. Хуєвіні, нахуй. Хуй його знає. Може, можна спробувати, може не можна спробувати. Тому що збір потрібно рухати, а він не рухається. І тому... Ну да, можна, в принципі, Logitech, HyperX і HyperX зробити. Та ні, ну, коврик то там кожен собі самостійно підбирає. Тому що коврик можна за п'ятдесят гривень з цього замовити, блядь, з Аліекспреса. Ну, типа, я усі речі, котрі такі більш-менш, як сказати, більш-менш не сильно вирішують, наприклад, коврик. Я його замовляю постійно з Аліекспреса, він там йде два тижні, але це п'ятдесят гривень. Точно так же я і з чехлами роблю. Тобто ми або на цьому замовляємо, на тему, Або на Аліекспресі, і вообще поїбать. Вони там виходять піздець які копійки, але приємно, дуже сильно. Просто знову ж таки, я розраховую на те, щоб, так скажемо, я вкидаю ці дванадцять тисяч, наприклад, і воно щось дає, тому що якщо я вкидаю дванадцять тисяч в призи, і мені надонатять десять тисяч, то це невигідно. Тому мені потрібне максимальне залучення з точки зору того, що... Е... Блять, ну як це сказати? Коротше, з охватів. Тому що, бля, це все класно і цікаво, але якщо мало людей дивиться, це... Ну, бля, в мене в каналі, наприклад, покази впали, тому що я так розумію, що люди вже заїбалися просто. Це недобре. Я себе трохи тихіше зроблю. Тому що я так ору, блядь, що в мене на О Б С показує, що там пизда просто якась відбувається. От. І, в принципі, якщо будуть нормальні охоплення з точки зору постів, то це заєбісь. Тоді буде, ну, нормально донатів. Якщо не буде цього, то буде хуйово максимально. Е, тому, хуй знає, може написати е, телеграм-каналам деяким, що мене репостять, то тоді буде набагато... Блять, гарна ідея, до речі. Чого мені такі ідеї не приходять, коли я сам сиджу та думаю стосовно цього? А приходять тільки тоді, коли мені хтось про це каже. Хуй його знає, блять. Правильно? Правильно. От. Ну, в принципі, ідея, до речі, цікава, реально. Так, мені, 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 мені потрібно сюди. Я хотів щось подивитися, що стосується політики, але це аккаунт, котрий, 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 котрий не той. А, ну зараз. Не знаю, стрім вже повинен продовжуватися, якщо я переходжу сюди, не? Бля, я, до речі, підсів на оцього чувака. Ну, типа, бля. Він такий прикольний, типа, автівками займається і вся така хуйня. От. Але я хочу щось подивитися про той.
Про політику хочу подивитися. Как снять презерватив, чтобы не заразиться? Охуенно. Он порожняк. Так, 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 так. Що у нас тут є з цікавого? А, мобілізація. Чи, блядь, нахуй воно потрібно? Просто дивлячись на онлайн, Рома, тут тільки ти та я. Тому я думаю, що це взагалі не має сенсу. І, ну, типу, бля, я зараз піду краще напишу каналам деяким. Чи зможемо ми так зробити, що вони зроблять репост і пости, а я заїбашу собі е, такі от призи. Щоб було більше, ну, ти зрозумів мене, охоплення всього того. Коротше, да, тому що, блядь, людей нема. Е, То я з другого аккаунту, блядь, за чатиком спостерігаю. Коротше, да, я зараз так і зроблю. Ти мені е, дуже гарну ідею підкинув. Ой, йобаний в рот. От. Тому дякую. Дякую, я зараз піду займатися цим всім.